Друга ліга – найбрутальніший футбольний чемпіонат. Удари з розвороту тут працюють так само ефективно, як у фільмах Ван Дамма, а вміння не лише володіти м'ячем, а ще й управлятися з м'ячем виходить на перший план. Доброго здоров'я, футбольна родина! Мене звати Дмитро Драгунов, і зараз про головні футбольні новини клубів другої ліги в програмі «Футбольний тиждень». Футбольний клуб «Юкса» знімає міні-серіал. В головній ролі головний тренер Микола Цимбал з мечем та щитом кружляє по футбольному полю, а озброєні до зубів гравці «Юкси» в образі героїв фільму «Хоробре серце» йдуть в атаку. Можливо, так хрестоносці намагаються залякати своїх конкурентів в гонці за чемпіонство. Чи вийде, дізнаємося після відновлення чемпіонату. А поки ж на тижні «Юкса» спочатку поступилася 3-1 команді «Полісся Ставки». А потім клуб з Київщини повторив трюк Звягеля, що грав напередодні, так само пропустивши аж тричі наприкінці матчу. В результаті поразка від лівого берега з рахунком 1-5. В схожому стилі Звягель поступився 3-0 команді першої ліги Буковина, не реалізувавши декілька чудових моментів, найкращим з яких стало попадання Кисленка в стійку. Звягеляни пропустили двічі за 2 хвилини після індивідуальних помилок в обороні, а третій гол прийшов після помилки голкіпера. В іншому матчі на тижні також проти першолігового агробізнесу Звягель зіграв уважніше в обороні та здобув нічию 0-0. Третій учасник чемпіонської гонки в другій лізі «Дружба з Мирівки» зіграла в нічию проти першолігової «Вікторії» з Сум 2-2. Всі разом дружньо гравці «Дружби» привітали свого президента Олександра Онищенка з днем народження. З днем народження! На тижні «Дружба» здорово підсилилась, підписавши трьох новачків з досвідом гри в першій лізі УПЛ і навіть в Єврокубках. Це Олексій Зозуля, Олег Вакуленко та Данило Колесник. «Дружба», так само як Юкса та Звягель, ставлять собі за мету чемпіонства. Намагається не відставати від конкурентів ще один претендент на підвищення в класі – столична «Чайка». Кияни підписали на тижні гравців з досвідом гри за Інгулець, Ворсклу, Арсенал. А саме Руслана Карнаушенка, Олексія Слуцького та Дениса Ярмака. На тижні «Чайка» вразила ефективністю своїх тренувань.
Право! Право!
Право, лево, право, лево.
Тренувань та зіграла в нічию з першоліговою Кудрівкою Нивою. Скала 19-11 на тижні дала бій лідеру першої ліги Львівським Карпатам. Після пропущеного голу вже на 10-й хвилині стриянам вдалося відігратися зусиллями Ценя. Однак до завершення матчу Карпати забили ще двічі та перемогли 3-1. Приємно вразила Вінницька Нива, яка перемогла першоліговий Чернігів 2-1. А перед цим вінничани здолали не менш потужний Маріуполь з рахунком 4-2. Дубль зробив кращий бомбардир команди Артур Загорулько. А ми дякуємо нашим захисникам та захисницям за можливість проводити матчі та підтримувати Сили оборони України. Не забуваємо донатити на потреби військових та всіляко їм допомагати. Для вас працювала команда футбольного тижня. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та слідкуйте за головними футбольними новинами разом з нами.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.